Доброго дня, любі семикласники! Сьогодні вивчаємо тему шосту – Священна Римська імперія. Пригадайте, перше. Як було організоване управління імперією Карла Великого? Які це мало наслідки? Друге. Хто такі вікінги? Завдяки чому вони увійшли в історію? Пункт перший. Народження Священної Римської імперії. Як ви вже знаєте, Верденський поділ вісімсот сорок третього року заклав основи трьох сучасних держав – Франції, Італії та Німеччини. Спочатку східна частина колишньої імперії Карла Великого називалася Східним Франкським королівством. Але насправді це королівство складалося із п'яти герцогств, які постійно боролися між собою, мало зважаючи на верховного правителя, короля з династії Каролінгів. Попри те, вони змогли успішно відбити напади вікінгів. Однак наприкінці десятого століття зі сходу прийшов новий небезпечний ворог – кочові племена угорців або мадярів. Вони осіли на великій рівнині на схід від земель королівства і постійно влаштовували набіги на своїх сусідів. Для організації захисту герцоги вирішили об'єднатись і в дев'ятсот дев'ятнадцятому році обрали собі нового короля, саксонського герцога Генрі Першого Птахолова, дев'ятсот дев'ятнадцятий — дев'ятсот тридцять шостий роки правління. Від цієї події бере свій відлік історія німецького королівства. Генріх Перший зумів припинити чвари між знаттю в країні, а також організував оборону проти мадяр. Він наказав будувати невеликі фортеці – бурги, та організував загони важко озброєних кіннотників – лицарів. Генріх Перший Птахолов отримав своє прізвисько через кількасот років після своєї смерті. У дванадцятому столітті з'явилася оповідь про те, що гінці зі звісткою про обрання його королем застали Генріха за ловом птахів. Невідомо, наскільки достовірним є цей переказ, принаймні в інших історичних джерелах згадується, що Генріх любив полювати. Син Генріха Першого, Оттон Перший, дев'ятсот тридцять шостий — дев'ятсот сімдесят третій роки правління, у дев'ятсот п'ятдесят п'ятому році у битві на річці Лех розбив військо мадярів, чим остаточно припинив їхні набіги.
Оттон Перший вірив, що зможе відновити Римську імперію Карла Великого, а тому прагнув, подібно до свого славетного предка, бути коронованим у Римі з рук Папи Римського. Тому в дев'ятсот шістдесят першому році Оттон Перший здійснив похід до Італії, підтримав папу Іоанна дванадцятого в боротьбі проти непокірних васалів і повернув йому втрачений папський престол. За це вдячний папа коронував Оттона Першого як римського імператора. Подальша історія Священної Римської імперії була тісно пов'язана з християнством та церквою. Влада імператора освячувалася церквою. Він мав виступати захисником релігії, а ще оберігати ввірені йому території від зовнішніх загроз. Водночас імператори та папи постійно боролися за те, чия влада є верховною – духовна чи світська. Наприклад, імператор Генріх четвертий тисяча п'ятдесятий – тисяча сто шостий роки правління зазнав принизливої поразки в боротьбі з папством за інвеституру і був відлучений від церкви. Він мусив вимолювати прощення у папи. Три дні голодний і босий імператор очікував дозволу на зустріч із папою Григорієм сьомим, а прощення вимолював на колінах. За правління іншого імператора Фрідріха Першого Барбаросси тисяча сто двадцять другий – тисяча сто дев'яностий роки правління його державу стали називати Священною Римською імперією. Це, на думку імператора, мало підкреслити його незалежність від папи. Фрідріх Перший також намагався вести військові дії проти пап. Він програв, але встиг завоювати північну область Італії – Ломбардію. Нащадок Барбаросси Фрідріх Другий тисяча двісті двадцятий – тисяча двісті п'ятдесятий роки правління, навпаки, вирізнявся нетиповим для свого часу прохолодним ставленням до релігії. Він так затягував з початком чергового хрестового походу, що папа наклав на нього відлучення від церкви. Але Фрідріх Другий навіть і не спробував зняти його з себе. Натомість імператор вирушив до Святої Землі, де мирно домовився із султаном Єгипту про передачу Єрусалима та інших святих місць на п'ять років під владу християн. Папа був настільки розлючений, що навіть відлучив від церкви і місто Єрусалим. До кінця життя Фрідріх Другий так і не помирився з папою, який називав його антихристом і сином диявола.
Фрідріх другий не любив Німеччину і майже все своє життя провів у Сицилійському королівстві, яке перетворив на могутню централізовану державу. Розкіш палацу Фрідріха другого нагадувала двір арабського халіфа. На вулиці міста і в мандрівки королівством імператор виїздив у супроводі воїнів на індійських слонах і верблюдах. Фрідріх другий приділяв увагу й розвитку освіти. За його наказом тисяча двісті двадцять четвертого року в Неаполі заклали університет, перший університет, заснований світською владою. Запам'ятайте, світський – окремий від будь-якої релігії чи церкви, інвеститура – частина церемонії васальної клятви, під час якої сеньор передавав васалові предмет – грудку землі, жест, кинджал, рукавичку тощо, що символізував земельний наділ, який той отримував. У Священній Римській імперії між імператором та папою розгорнулася боротьба за те, хто мав надавати земельні наділи духовним особам і отримувати від них васальну клятву. Папа Римський Григорій сьомий, тисяча сімдесят третій – тисяча вісімдесят п'ятий роки провів низку церковних реформ. Серед іншого йшлося про скасування інвеститури. Це викликало обурення імператора Генріха четвертого, який не бажав утрачати свою владу над єпископами. Він розпочав політичну боротьбу проти папи. У відповідь той відлучив імператора від церкви. Цим скористалися невдоволені Генріхом четвертим німецькі феодали та власні діти, розпочавши повстання проти імператора. За такої ситуації Генріху четвертому не залишилося іншого виходу, як шукати примирення з папою. Холодної зими тисяча сімдесят сьомого року імператор з невеликим почтом прибув до резиденції папи в замку Каносса на півночі Італії. Протягом трьох діб Генріх четвертий був змушений стояти босоніж в одязі спокутного грішника перед ворітьми замку, доки Григорій сьомий його пробачив. Відтоді слово «Каносса» стало символом підкорення світської влади духовній, а вислів «ходіння в Каноссу» означає глибоке приниження переможцем переможеного. Пригадайте, хто був засновником Німецького королівства? Що таке інвеститура? Пункт другий. Німецький наступ на схід.
На схід від земель Священної Римської імперії, у межиріччі Ельби та Одера і на узбережжі Балтійського моря мешкали західнослов'янські язичницькі племена. Вони не мали власної держави. Спочатку їх невдало намагалися завоювати Генріх Перший й Оттон Перший. Новий наступ на ці землі розгорнувся всередині дванадцятого століття. У тисяча сто сорок сьомому році Папа Римський дозволив німецьким хрестоносцям здійснити хрестовий похід не в Палестину, а на землі слов'ян-язичників. Хрестоносцям легко вдалося захопити ці території, оскільки вони переважали в силі. На спустошених землях постало маркграфство Бранденбург, центром якого в тринадцятому столітті стало місто Берлін. У тринадцятому столітті починається німецька колонізація балтійських земель, що були заселені балтськими племенами. Німецькі купці першими проклали шлях у ці землі. За ними рушили місіонери, а згодом і лицарі. Вслід за ними на схід подалися німецькі селяни, ремісники, яких феодали заохочували всілякими пільгами. Місцеве населення винищувалося або витіснялося. У тисяча двісті першому році на землях племен лівів була заснована Рига, яка згодом стала центром нової німецької землі – Лівонії. Новозасновані німецькі держави ворогували із сусідніми руськими князівствами – Новгородом, Псковом та Полоцьком. Після поразки у битві на Чудському озері, Льодове побоїще, тисяча двісті сорок другий рік, німці були змушені зупинити свій наступ на схід. У тисяча двісті тридцять першому році почалося підкорення балтського племені пруссів. Головну роль у їхньому завоюванні відіграв Тевтонський орден, запрошений у Балтію польським герцогом Конрадом Мазовецьким, володіння якого найбільше страждали від набігів пруссів. На підкорених землях тевтонці створили сильну державу, яка незабаром стала загрозою як для Польщі, так і для руських князівств. У тисяча двісті тридцять восьмому році в битві під Дорогочином галицько-волинський князь Данило Романович завдав їм першої серйозної поразки. У тисяча чотириста десятому році об'єднане військо Польщі та Литви завдало поразки тевтонським лицарям у битві під Грюнвальдом, а землі Тевтонського ордену стали васально залежними від польського короля. Німецька колонізація відбувалася не лише за допомогою сили зброї.
Правителі країн Центрально-Східної Європи запрошували німецьких селян, ремісників та шахтарів у свої володіння з надією, що їхні знання та досвід допоможуть у розвитку міст та ремесел. Так, у багатьох містах з'явився значний прошарок німецького населення. Підсумуйте, землі яких племен завоювали німецькі лицарі. Пункт третій. Організація влади у Священній Римській імперії. У десятому-тринадцятому століттях до складу Священної Римської імперії належали території сучасних Німеччини та Чехії, значна частина Італії та королівство Бургундія. Проте управління цими величезними територіями відбувалося приблизно так, як і за часів Карла Великого. Імперія складалася з численних князівств і графств, кожне з яких мало власну систему управління та закони, причому вони нерідко могли суперечити імператорським розпорядженням. Німецькі князі були повновладними господарями у своїх володіннях. Так, наприклад, відкриття дороги через перевал Сен-Готтард в Альпах перетворило Рейнську долину на популярний торговий маршрут. Тож місцеві князі піднімали плату за проїзд своїми землями, поки вона не досягла космічних розмірів. Крім того, феодали часто повставали проти імператора, а ще постійно влаштовували міжусобні війни. Починаючи з тринадцятого століття, князівства фактично перетворилися на маленькі самостійні держави, а імператор виконував радше церемоніальні функції. Проте за ним зберігався обов'язок здійснювати правосуддя. Судових органів в імперії не існувало до кінця п'ятнадцятого століття. Так само не було й столиці та впорядкованої системи управління імперією. Адміністративні й фінансові органи мігрували по всій країні вслід за імператором та його почтом. Імператор разом з усім своїм двором постійно подорожував власними володіннями, вирушаючи туди, де справи вимагали його присутності, або ж туди, де можна було розважитися. Цікаво, що імператорський престол у Священній Римській імперії не передавався у спадок, імператора обирали. Порядок обрання імператора визначала Золота булла, видана у тисяча триста п'ятдесят шостому році імператором Карлом четвертим.
тисяча триста сорок шостий – тисяча триста сімдесят восьмий роки його правління. Згідно з нею, спочатку більшістю голосів сім курфюрстів, тобто князів-виборщиків, від німецького кюр – вибір і фюрст – князь, обирали короля, якого Папа Римський потім вже коронував як імператора Священної Римської імперії. Золота булла у Візантійській імперії золотою печаткою, латинською мовою буллою, скріплювались найважливіші державні документи. Цю традицію перейняли і західноєвропейські володарі. Золота булла закріплювала право князів на вищий суд у межах своїх володінь, карбування власної монети, відкриття шахт, що добували золото і срібло. Дозволялося вести законно оголошені війни. Але війни васалів проти сюзерена були заборонені. Фактично закріплювався наявний стан речей у Священній Римській імперії. Золота булла стала основою для видання законів імперії аж до її ліквідації у тисяча вісімсот шостому році. З тисяча п'ятсот дванадцятого року імперія стала називатися Священною Римською імперією німецької нації. Пригадайте, який документ закріплював феодальну роздробленість Священної Римської імперії? Висновки. Священна Римська імперія утворилася із королівства східних франків, що виникло внаслідок Верденського поділу. Її особливістю став тісний взаємозв'язок між релігійною та світською політикою. Також, на відміну від Англії та Франції, тут не відбувалося централізації державного управління. Навпаки, Золота булла тисяча триста п'ятдесят шостого року закріплювала феодальну роздробленість імперії. Німецький наступ на схід мав форму хрестових походів, але за суттю був одним із напрямів зовнішньої колонізації у Європі. Дякую вам за увагу, любі семикласники. Залишайтеся з Україною та з каналом Легко вчу. Ставте вподобайки через вподобайки, поширюйте наші відео, розказуйте про наш канал своїм однокласникам, підписуйтесь та натискайте на дзвіночок, щоб дізнаватися про те, коли виходять нові відео.